Всім привіт! Карпфішинг, як і будь-який вид риболовлі, дуже плотно оповитий всякими міфами та легендами. Я дуже часто бачу на відео таку фразу і чую, що зернові, такі як конопля, там, горіх, кукурудза, краще варити на водоймі. Хто такої думки, будь ласка, дайте відповідь, чому це так. Аргументуйте свою думку фактами конкретними. Можливо, ви проводили тести якісь там, або робили хімічний аналіз готового продукту. Можливо, ви дивилися на випородження тої риби. Ну, тобто конкретизуйте фактами свою думку. Або ви ж просто почули це десь і просто сліпо в то вірите. Аргумент такий, що та якби вода добра, та що з водойми, і воно впливає на <laughs> кінцевий результат, трошки не дуже є логічним, так як вода разом з зерновими піддаються термічній обробці, тобто кип'ятіння. А при термічній обробці більшість тої всієї мікрофлори, яка знаходиться у воді, вона йде на нівець. Це не просто бойли замочити в воді з водойми, це є термічна обробка. Тому поділіться своєю думкою, мені буде цікаво, можливо, я чогось не знаю.